Німеччина – багатострадальна країна, яка пережила багато-багато дерьма, повсемісний голод і убогість. Але один усатий дядя пообіцяв все виправити. І справді, почались нові будівництва заводів і фабрик. А Німеччина стала на новий курс. Взятий курс на розвиток електроніки і покращення виробництва та будівництва. Також почали розроблятись інженерні машини. Звісно ж, Німеччина ніколи не буде більше розробляти військову техніку. В цілому, життя у людей налажується, з'являється електрика, а дехто навіть починає працювати таксистом на своїй машині. Опа. Німеччина таки змогла демократично договоритись з Австрією. І, здається, життя почало налажуватись, ніяких війн, ніхто не воює. Е, цей подлий Муссоліні. Після цього інциденту інші гегемони світу почали заглядатись на Німеччину. І першим зробила хід Бельгія. Бельгія, використовуючи велосипедні дивізії, швидко проривалась вглуб Німеччини. Але одна дивізія проти німецьких добрячків, ну, не получилось у них, в общем. Їх наступ був зупинений, а далі вони і не пробували. Слабачки. Ну, Адольф і посидів, репу почухав і подумав, а чоб не піти на Британію? Так він і зробив. Чайові магнати пробували щось зробити, але німецькі дивізії вже були в Лондоні. Німці все проривались і проривались, а чой хльоби і нічого не могли їм зробити. І такими темпами німці достались до останньої столиці. І тут Франція згадала, що вона так-то теж повинна напасти на Німеччину. Але неудачно. Зовсім недавно була велика війна, яка переросла в ще одну війну. Ті ж самі люди знову йшли на фронт. Тому люди почали виходити на вулиці. Нова влада навіть використала армію, аби подавити бунти. Але це обурило людей тільки більше. І тут з'явилась вона.
Meine Arbeit für Rückhalt und gesagt, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich nicht in diesen Jahren Für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit vollwendet habe im Dienste deines Volkes. Bist du jetzt eine Stimme? Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich das.
Вона, як Геббельс, підняла маси за собою. І почалось все так. Озброєні учні піхотної школи Інфантершуле Франкфурт ам Майн захопили будівлю школи і відстрілювали військових, які прийшли звільнити її. Там все потім якось завертілось, закрутилось, ну і почалась уже війна. А Литва напала на Польщу. Воювали як в полях Німеччини, так і в горах. І перша, під натиском анімешних сил, пала Австрія, яка чомусь вступилась за Рейх. Сама же нацистська Німеччина недовго держалась. І так Берлін пав під натиском анімешників. І тепер, коли країна в руїнах, до влади прийшла нова політична сила. Анімешники. І ці анімешники придумали хороший план. Є Німеччина, Союз Мітель Європа і розширення туди, сюди і сюди. Так вони і зробили. Першими стала Чехословаччина. Але недовго пісенька грала, недовго Німеччина була в мирі. Непонятно, для чого Угорщина напала на Німеччину, но діло їхнє. Хочуть бути захваченими, будь по-їхньому. Так ще й Радянський Союз напав на Фінляндію. Ну і здається, після Угорщини ніхто більше не буде нападати на Німеччину. А нет, будуть. План простий: от Німеччина, вот Італія, висадка, от сюди, потім сюди, туди, от туди, пройшли сюди і сюди. А в Африці вообще все іще легше. Вот Німеччина, вот Італія, туди, сюди, сюди, туди. Так ще й Югославія вступила у війну. Але хоч на фронті і невдачі, но все ще нормально.
Oh shit. Велика Ефіопія. А за ними велика висадка Італії. І нова спроба прориву. А потім ще одна, і ще одна, і ще одна. Навіть в Альпах Німеччину проривають срані італіяшки. І ще дві спроби. Допустимий урон. Опа. І нарешті прорив стався. Ого. Круто. І нарешті перші успіхи в Африці. До речі, відтепер Фінляндія наш союзник. Прийшов час покарати Югославію. Анімешники своїм сильним напором проривають Югославію, як ножик масло. І ще один наступ німецьких анімешників. Тим часом німецькі дивізії Фінляндії починають контрнаступ. Совки просто дуреють з цієї прикормки. Несподіванкою стала революція в Болгарії. Але Югославію це не спасе. Не забуваємо про політику Мітель Європи.
Але тут сталася підстава. Совки зробили висадку. І нарешті фронт таки доповз до Італії. Німецькі анімешники, не збавляючи темпу, почали робити наступи уже на саму Італію. Навіть в Африці. А з часом війна вже перейшла і на півострів. Прорив німецьких дивізій показав італійцям, хто вони є на самому ділі. Цю армаду вже ніяк не зупинити, і танчики вже поїхали змійками на Рим. Правда, не доїхали. Отак от анімешники проривають тупих італіянців. Вперед, аніме! І такими темпами німці дістались Сицилії. І тепер залишився тільки один ворог – Радянський Союз. І так стався великий момент. Тепер уже Європейський Союз покаже совку, хто тут главний. Навіть Червона армія, така чисельна, не могла витримати напор європейської армії.
Деякі напрямки навіть не мали дивізій від Червоної армії, і сили Є С там просто проходили. І такими темпами закінчилась ця війна. В общем, отак от я програв Хойку з модом на аніме і всякий там кал. Ну, непогано, в принципі. Мені не сподобалось. Говно. На цьому, коротше, все, хватить.